Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався на Євро дві тисячі шістнадцять, півфінал, сьоме липня дві тисячі шістнадцятий рік. Стадіон Велодром. Приймає матч Німеччина - Франція. два нуль. Франція перемагає. Дубль Антуана Грізмана приніс французам перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Німеччина чотири один чотири один, стартова розстановка збірної Німеччини. Мануель Нойер у воротах, Жером Ботенг, Хеведес, пара центральних захисників, Хектор Йонцо Кіміх по флангах, Емре Джан, центральний опорний півзахисник, Тоні Крос, Месут Озіль, центральні атакувальні півзахисники, Бастіан Швайнштайгер, Юліан Дракслер по флангах та Томас Мюллер у нападі. Це стартова розстановка збірної Німеччини. Франція чотири два три один, стартова розстановка французької збірної. Головний тренер команди Дід'є Дешам, Уго Льоріс у воротах, Косьєльні, Семюель Умтіті, пара центральних захисників, Санья Евра по флангах, Матюїді, Поль Погба, центральні опорні півзахисники, Антуан Грізман, центральний атакувальний півзахисник, Сісако, Дмитрій Пає по флангах та Олів'є Жиру у нападі. Це якраз то стартова розстановка національної збірної Франції. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок між Німеччиною та Францією. О, рівний футбол, рівний поєдинок. Німеччина більше володіла м'ячем. Німеччина більше атакувала, саме якраз то позиційно. Саме німці, справді, більш так позиційно атакували. Пригадується непогана атака збірної Німеччини, яка прийшла по лівому флангу, йде простріл до штрафного майданчика, удар небезпечно! Уго Льоріс! Браво! Дуже хороший сейв робить Уго Льоріс. Юліан Дракслер якраз то пробивав по воротах з метрів двадцяти, пробиває Дракслер і Уго Льоріс витягує неприємний удар. Насправді дуже хороший момент був у Німеччини, щоб забити. І справді Німеччина була поцікавішою. Поцікавішою була Німеччина. І справді важко було французам. Важко було господарям. Ось. Німці непогані мали атаки, і справді пригадується удар Хектора в руки Угу Льорісу. Франції непоганий був момент, коли Антуан Грізман вийшов на дану позицію, але пробив сітку з зовнішнього боку. Ось. Але ще один момент Франції пригадується, коли пішов довгий Вініс вперед.
Ось Олів'є Жиру проти Жерома Боатенга. Олів'є Жиру виграє боротьбу француз, контратака в два в один практично. Олів'є Жиру на ударній позиції, але в підкаті в останню мить захисник збірної Німеччини м'яч відбиває. Ось, тут перші хвилини були за німцями, потім десь таки французи гру вирівняли. Ну і ось воно, завершення першого тайму. Кутовий зробила збірна Франції, йде подача до штрафного майданчика, небезпечно! Удар! М'яч влучає в руку футболіста німецької збірної, пенальті! Призначає суддя, пенальті! Вдається заробити французам. Неймовірний просто шанс за збірної Франції. сорок п'ята плюс друга хвилина, компенсований арбітром час. Вже пішов Антуан Грізман, виконує пенальті, кульмінаційний момент. Антуан Грізман розбігається, Антуан, удар! Гол! Гол, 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 гол! Антуан Грізман! Антуан Грізман б'є пенальті по центру. По центру воріт пробиває француз. І Антуан Грізман свою нагоду реалізував. Всі шанси Антуан Грізман реалізував. один нуль, Франція вийшла вперед. Який же дуже важливий м'яч для французької команди було забито. Ну і на цьому якраз та завершиться перша сорок п'ята хвилинка. І на обидві команди очікує другий тайм. У німецької збірної, до речі, на другий тайм вийде Мустафі, Гьотце та Лерой Сане. У Франції вийде Женя, Кабай та Нголо Канте. Вийдуть у збірної команди Франції. І справді, другий тайм, друга сорок п'ята хвилинка, Німеччина більше володіла м'ячем. В принципі, французи віддали м'яч німцям після забитого м'яча. Ось. Але Франція дуже здорово грала на контратаках. Ось на контратаках Франція себе дуже здорово почувала. І на мою думку, що в другому таймі, ось так і Франції, вони були справді небезпечніші. Пригадується кутовий Антуана Грізмана, непоганий удар Мустафі головою повз ворота. Ну, Мустафі, перепрошую, це Косільні. Ось. Ще пригадується, коли Дмитрій Пає випереджає футболіста Німеччини. Ні, не Дмитрій Пає, а саме Сісаков випереджає футболіста Німеччини. М'яч підхоплює Пає, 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 зміщення, Пає, Пає, удар, рикошет. Ні, не було, напевно, там рикошет ніякого, в рук воріт м'яч прилітає відповідно Мануелю Нойеру. Франція дуже здорово справді грала. І вдається французам пресингом накрити на сімдесят другій хвилині Німеччину. Франція включає пресинг, пресинг! Включає Франція. Вдається перехопити м'яч. Погба, Поль Погба! Перехоплює м'яч Погба, робить приступи. Поль Погба, Поль Погба, Поль Погба, Поль Погба, Поль Погба. Розкачав Мустафі, подача Погби! Мануель Нойер іде на м'яч.
Мануель Нойер вибиває м'яч рукою, але тут тут Антуан Грізман вривається, Грізман, удар, гол! Гол, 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 гол! два нуль! Збірна Франції! Перевагу подвоє. Поль Погба! Вдається розкачати Мустафі. Розкачав переступами Поль Погба Мустафі. Пішов Мануель Нойер на м'яч, вибив його, тут так тут Антуан Грізман робить рахунок у матчі два нуль на користь збірної Франції. У Німеччини пригадується удар Йодза Кіміха, небезпечний, потужний гарматний постріл Йодза Кіміха! Але м'яч переводить у голі Ріс на кутовий. Там навіть не у голі Ріс м'яч, та перевів на кутовий, там в поперечку, в стійку м'яч влучив. Ось. Німеччина намагалася забити гол, і в принципі, моменти у німецької збірної для цього були. Пригадується удар Дракслера зі штрафного повз ворота, але було справді дуже небезпечно. В принципі, Німеччина була близько до здобутку м'яча. Німеччина намагалася забити, хороші були атаки у Німеччини. Ось, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, ось, який фіксує перемогу збірної Франції з рахунком два нуль. Господарі Євро двадцять шістнадцять перемагають. Там, до речі, у Німеччини пригадується хороший удар. Мустафі головою, головою Льоріс! Його удар відбив. Ну і, в принципі, це було і все. Франція в кінці кінців перемагає. Якщо, друзі, ми з вами будемо дивитися статистику, то да, Німеччина Францію переграла вісімнадцять шістнадцять, це у нас удари по воротах. Тут і справді перевага, перевага у німецької команди. Немає, друзі, тут ударів в площину. Не написано тут, да, скільки там ударів в площину, да, у нас було. Ось, ну, в будь-якому випадку, шістдесят вісім відсотків Німеччина була на м'ячі, французи тридцять два відсотки були на м'ячі. шістсот сорок одна передача у Німеччини, вісімдесят вісім відсотків точність передач у німецької збірної. Франції триста одна передача, сімдесят сім відсотків точність передач у Франції, вісім дванадцять це у нас порушення правил чотири два. Жовті картки шість п'ять, відповідно, це у нас е, кутові. Тут була перевага у збірної Німеччини. З ударами в площину, друзі, шість п'ять. Якщо я не помиляюсь, була перевага у Франції. Ось, дуже показовий, справді, статистичний показник. Ударів більше у Німеччини, контроль більше у Німеччини, але по ударах в площину була попереду Франція. Також дуже показовий такий показник. Що, друзі, підвести такий підсумок, то да, да, я думаю, що Німеччина на гол награла, напевно, нічия там в основний час.
Було більш таким справедливішим рахунком. Але Франція перемагає, знаєте, друзі, я би, я би сказав би, що це, в принципі. Ну, і не скажу, що це не по ділу, да? Не скажу, що це не по ділу. Тому що команда Діді Дешама, в принципі, дуже сильний матч видала. І в кінці кінців Франція вийшла в фінал Євро дві тисячі шістнадцять, де зіграє з португальцями. Про це якось ще поговоримо обов'язково. Друзі, ну що ж, переглянули ми цей поєдинок, який відбувався сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року. Євро дві тисячі шістнадцять, півфінал, Німеччина - Франція два нуль. Французи перемагають. Я, друзі, хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя. Я вам усім, друзі, бажаю. Друзі, найголовніше для мене що? Щоб ви усі щасливі були. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі! Усім до нових зустрічей. Ви будьте, друзі, будь ласка, тільки щасливими.